Це киця. Це білка киця, білка киця. Оба, що це ти там де побачила зверху? Ага, та ти на руку на мою полюєш. Ах, ти ж ти кусачка. Мамочка тут розважає кицю балабушкою. Ай, моє ти няшне. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, киця піймила і казнила. Ну, що ж ти так взяла і скинула? Хто ж ти так робить? Хто ж ти так робить, моя киця, моя киця? Так не цікаво. Все, спадки лягла. Да? А якщо мамка підніме? Ого, ого, яка резвость! Ого, яка резвость у киті. Товстої киті. Мої халюсі, мої халюсі. Ух ти, ух ти, ух ти. Розминка. Ранкова. Наша ранкова розминка. Всім доброго ранку. Підписуємось на канал, ставимо вподобаєчки. КицяБілочка всім привіт передає. О, починається вилизування. Ну що, приводимо себе до ладу і йдемо займатися справами. Філик там от на лежаночці дрихне. А білочка біля мамочки. Допомагає працювати, розважає. Ну що, працюємо, всім гарного дня. Що це тут таке лежить оце? Хто це кощ? Хто це білка кощ тут отак от дивно лежить? Кіцюнь! Кокосики! Ой! Ой, моя халюська, це тобі жарко, що ти виляглась пузом доверху. Жарко киці? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ухі, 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 ухі.
Клясавка. Ну і хто це тут сидить? Ну і хто це мамочці допомагає з акваріумом? Кітюнь! Мамочка там он понавиймала всякого добра з акваріумів. О, купа всяких лоточків. Чищу ось оцей малесенький тридцятилітровий акваріум. Бачите, злила майже повністю. Бо тут не чистили вже кілька місяців. Грязюки дуже багато. Зараз я його гарненько залью відстояною чистенькою водою. Там є купа маленьких анциструсів. Вон вони бігають, бачите, червоненькі. Є мальок гупі, теж, бачите, плаває. Покладу назад частково рослини і ще на кілька місяців за нього забуду. Лише періодично буду там підміняти невеличку кількість води. Сифоню я його доволі рідко. Якось так. А киця просто обожнює мамочці допомагати. Да, моя халюсечка. То моя халюся, мої очі гарні. А де наш Філик? А Філик на балконі. Ось чорна субстанція. Красунчик. Пляжний сезон відкрито. Да, красунчик. А ось результат чистки. Розчистила трохи попереду, тут в мене було багато різного сміття. Зараз є площадка для того, щоб можна було нормально годувати сомів, вірніше соменят. Вон, бачите, вже корму трохи там лежить і навіть вон щось там повзає, мале якесь. Повернула великий кущ папороті по центру, він там і був. Додала два маленькі анубіаси, ну вони в продажу, тому їх тут заберуть. І все, і на задньому плані там кілька гілочок довгостебельки. Все. Більше нічого такого, плаваючих тут. Трішечки роголисника. Ну і ще там дещо. Ось отак. Доки мамка попрацювала, котики відпочили. На цьому всім до побачення, всім гарного дня!